Війна триває, російська армія наступає. Фронт, ви можете, далеко ходити не треба, відкриваємо Deep State Map, дивимося фронт, ми кожен день е, втрачаємо територію. Кожен день. Кожен день у нас є втрати. Кожен, ну це, ну, коли по книжці має, щоб наступаюча сторона переважала обороняючу, вона має в три рази бути більша. Вони переважають в десять, в двадцять.
Розкажіть трохи детальніше про ваш бойовий шлях, з чого і коли починали, і хто ви зараз у війську.
Всім добрий день. Мене звати Стоцький Владислав, і я кадровий військовий. Зустрів я, зустріли ми війну ще двадцять шостого лютого двадцять другого року курсантами. двадцять четвертого почалась війна, двадцять шостого ми вже поїхали на позиції, це Харківська область, село Мала Рогань, виставили нас курсантський підрозділ. Ну тоді війна трохи інакша була, тоді ніхто не знав, де свої, де чужі, був хаос, паніка. Нас один був вогневий контакт, це якась група Д Р Г зайшла, вони, ну, видно, почули, що це наші, закидали гранатами, там, ну, нас два трьохсотих, начальник курсу, зараз полковник Мяло, не знаю, може він же і генерал, блін. І там капітан Гнєдін, може він же старший, я перепрошую, якщо неправильно називаю. Це моє перший бойовий досвід, потім нас відправили, це ми пробули там, ну, більше місяця. Ситуація врегулювалась, нас відправили вчитися в Львівську область, місто Золочів. Ми там повчились, потім відправили в Вінницю, довчились, ми вже в Вінниці отримали погон лейтенанта, випустились, і ну, я пішов в триста вісімнадцять, Гостомель, бригада «Рубіж», бригада наступу «Рубіж». Е, ну і пішов служити. Потім е, перша моя літня ротація з «Свободою», це двадцять третій рік літо. Потім е, двадцять четвертий рік зима, теж вже друга ротація з «Свободою». І це третя літня ротація, двадцять четвертий рік літо, оце вже, ну коротше, нормально, повоював трохи.
Про які військові операції, що вам найбільше запам'яталися, ви можете розповісти? І яка найважча ситуація, з якою ви стикалися під час своєї служби?
Ну ця остання ротація була найважчою. Кожна ротація, кожен раз, як ми приїжджали, е- російська армія вчилась. Вона ставала технологічнішою. Ми перший раз, як ми прийшли, це було хаос, паніка, це курсантами. Далі літня ротація, вони почали освоювати, ми вже дронами, знаєте, як е, перший день, як їздиш машиною і вже їздиш рік. От коли ти, ми вже їздили рік, як літали на дронах, а вони тільки-тільки осваювали. Вони тільки починали, внідряли, появлялися в них ці розвідувальні дрони, появлялися еф пі ві. Там був одна еф пі вішка, якщо десь пролетіла, це було, ну, це ніхто не знає взагалі, що це. Зараз вони капець, вони вже, бляха, в них є все, вони, блін, все вміють, все знають, все можуть, блін. І в них і, ну, повно ресурсів, вони можуть собі дозволити вообще тратити їх як хочеш, блін, їм країна поставляє ще. Зараз вони, звісно, озброїлись дуже крепко.
Наскільки росіяни змінили свою тактику на фронті? Що можете розповісти про їх озброєння, наскільки вони взагалі всім забезпечені і, можливо, якісь хитрощі, до яких вони, які застосовують на полі бою?
На літній ротації «Свободи», це попередня літня ротація, була хитрість, я сидів на позиції Рута, вони використали, коротше, М Т Л Б. Це не, не бойова техніка, вона просто гусля котиться. Вони її начинили взривчаткою і відправили вперед. Ми бачимо, що їде техніка, там, по ній там відпрацювали, вона доїхала до наших позицій, і вона була, і вона взірвалась. Ми ж не знали, що там вона взривчатка, думали, це штурм, а вони просто її начинили взривчатку, під'їхали, взірвались. Хитрят, як, ну, е, на цій ротації, це теж е, прикольно, е, вони, коротше, коротше, е, з дрона кидають гранати, але граната, вона як виглядає? З чекою, коротше, там вставлена чека, і поки ти чеку не видірнеш, не відпустиш е, ручку, вона не взірветься. Ось граната. А вони її, бачите, чеки нема, усіків нема. І, і бойок поставлений, виходить, коли ти видергуєш чеку, чик, удар, отстріл гранати, потім взрив. А вони, типу, поставили її, вперли в бочок, і, виходить, ти коли шевелиш гранату, воно падає і взривається. Отаких вони нам гранат на вхід накидали, і камиш від, відкид, вночі відкидав сітку і случайно, ну, задів цю гранату, трьохсотнуло його. Ну, коротше, вони хитрять. Ми хитрім, але вони взагалі капець. Вони, блін, ну да, така війна.
Чи є у вас в батальйоні ті, хто доєднався до лав армії не добровільно, а були мобілізовані? І чи легко вони адаптувалися у війську? Можливо, є якісь з ними проблеми? І якщо можете сказати, взагалі ваше ставлення до нинішніх методів мобілізації?
Я служу в третьому батальйоні четвертої бригади «Рубіж», батальйон «Свобода». Свобода – це в прямому... Свобода вона як є. Е, навіть якщо нам дають мобілізованих, привозять людей, виходить комбат Петро Кузик і задає питання всім. Чи точно ви хочете йти до нас? Чи точно ви готові? Всі, хто не готові, ми їх не беремо. У нас дев'яносто дев'ять відсотків це ті, хто прийшли самі, або навіть якщо вони мобілізовані, то вони погодились служити в нашому батальйоні. Ми не беремо, що там, якщо не хо... Ну, а смисл це робити? У нас такі правила, так ми робимо. Ну, ну, блін, я вважаю, що так правильно. По мобілізації, я скажу тако, це палка на двох концах. За який один, за один ти держишся, другий тебе б'є. З... В чому ці два кінці? Перше, війна триває, російська армія наступає. Фронт, ви можете, далеко ходити не треба, відкриваємо Deep State Map, дивимося фронт, ми кожен день е, втрачаємо територію. Кожен день. Кожен день у нас є втрати. Кожен, ну це, ну, коли по книжці має, щоб наступаюча сторона переважала обороняючу, вона має в три рази бути більша. Вони переважають в десять, в двадцять. Ну, по-моєму, все логічно, що ми відступаємо, по-моєму, все логічно, що ми проіграємо. Того нам треба, треба люди, бо треба поповнювати втрати. Щоб стояв, стояв фронт, треба поповнювати втрати. Це одна сторона. Інша сторона, що це такі методи. Ну, блін, Ті, хто хотіли і йшли добровольно, вони, на жаль, ну, блін, ну ви самі бачите, ну це ж, ну, зараз до кого не підійде, ніхто, ніх, ніхто не хоче служити, яка там війна. Навіть за те інтерв'ю їх подивилось дев'ятсот тисяч. Є такі люди, які, типу, та подивились, ну, типу, та, ну, ну і що там, блін, ти воєнний, щось розказує, блін, що він там розказує, щось там поплакав, блін, дурачок. Ну, є такі люди, і вони в основному така переважаюча більшість. Я їду в таксі, я кажу, як у вас по блокпостах, нормально? Та що мені ті блокпости, я там, блін, купив собі, блін, і типу, ну, блін, а що робити, блін? Хочете, щоб, е, якщо не мобілізувати людей, фронт посипеться, дійдемо до Києва. І що тоді? Ну, війна буде програна, тоді, блін, ну, нічого не... Да, такі шляхи. Я ж кажу, палка на двох концах. То, що ми робимо, це, звісно, неправильно. Вообще, з усіх моральних норм це взагалі неправильно. Ну, блін, якщо це не робити, то ну, ми втратимо країну.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь нагальні потреби саме у вашому батальйоні, з якими могли би допомогти наша аудиторія?
Є нагальні потреби. Ми зараз збираємо на сім дронів «Веприк». Це е, наземні дрони логістичні на гусениці. Для чого вони потрібні? Попер, е, в нього висока грузоподйомність. Це щоб е, забезпечити позицію, її має хтось, хтось має в руках принести мішка з продуктами, з водою, з Б К. Має він іти по, е, в темноті, це вдень ніхто не ходить, всі ходять в темноті, вночі, в плащах, має донести продукти, і це ж він так може за ніч сходити, ну не на багато позицій. Ходити це не, не сто метрів, це ходити півтора кілометра і більше. Так? Плюс нести з собою вагу, а броня автомат – це доволі важко. Якщо, не дай Бог, поранення, цей же ж дрон під'їжджає туди, не ризикуючи чимось батьком, сином, дядьком, чоловіком, чиїм життям не ризикує, під'їжджає дрон, привозить продукти, забирає пораненого чи двохсотого, не дай Бог, і везе назад. Це набагато, ну це безпечно, блін. Я ж не думаю, що хтось хоче, щоб, ну, ну ризикувати дроном. Ну дрон, вони, скільки б вони не стоїли, вони не стоять людського життя. Ну, блін. Якщо можете допомогти, допоможіть, будь ласка, це реально збереже комусь життя.
А що ви могли порадити цивільним українцям, які хочуть допомогти нашій армії?
Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Допомогти можна як хоче. Продукти, блін, консервація, блін, бабу... заходиш в погріб бабушки, куча консервації, її ніхто не їсть, вона каже, що це не... Якщо є можливість, ці консерви відправте на фронт, повірте, вони там навіть в банках стекляних, вони там до фронту не доїдуть, але в стекляних банках їх там розподілять в пакет. Нам огірки мариновані кидали, просто одрізали кусочок бутилки, запхали огірки і кидали, е, так, да, вони, звісно, були там, ну, пожмакані, по це, ну, блін, це були огірки за там шістдесят суток я їв огірка, це для мене було взагалі розкіш. Так що, хто хоче, той шукає можливості. Окопні свічки, консерви, блін, та, та що, що завгодно, не, навіть не обов'язково деньгами, можна придумати, що хоче. Кажете, плести сітки, можна плести сітки, може хтось шарить в радіодеталях, радіоелектроніки. Блін, знайти там, хто робить дрони, кому треба, блін, ці допомогти по, Поплавити ці схемки, поробити батарейки, не проблема, блін. Їх зараз потреба, тим паче, вона капець, блін. Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Помогти можна будь-чим, навіть якщо каже, чим я там помогу, та, блін, будь-яка людина може допомогти. Будь-яка. Просто, блін, треба брати це в руки і робити.
Чи вже є така от м, тенденція в нашому війську, щоб українці самостійно збирали ці дрони? Можливо, я думаю, що багато хто і не знає. Наприклад, я коли дізналась, я не знала, що є там безкоштовний цей е, курс якийсь, і що це, ну, доволі так, я розумію, не дуже складно їх зібрати.
Чесно, я не дронщик, я вообще, я знаю тільки, нам, <laughs> нам кидали фішкою, коротше, дуже пити хотіли, кажу, блін, одна бутилка кидали з п'ятдесяти метрів доставка, кидає дрон, воно, естественно, падає об землю, розбивається. Розбилась бутилка води, і, виходить, у нас осталось три бутилки на чотири чоловіка, спека. Кажу, блін, тьо, пишу, Тьома, блін, треба вода, капець, можеш якось цей. Він каже, зараз еф пі вішка я вам, типа, таке вместо еф пі вішки, вместо заряда, примотають бутилку, і нам залетіла ця еф пі вішка. Ми зняли бутилку, попили води, і, і осталась від еф пі ві батарея. Як, а нам ще, щоб телефони зарядити, фонарики зарядити, рацію зарядити, і у нас інтернет був, щоб зв'язок, це, то треба енергія. Я кажу, давай, може, якось. І ми, коротше, з батарею еф пі вішки розібрали, змотали проводки з павербанком. Ото, що я мотоцикліста застрелив. Він ж віз з собою павербанки, ну вони всі були розряжені. Ну ми, коротше, змотали <laughs> павербанка, і, виходить, так заряджали телефони, і у нас була, типу, нам дві еф пі вішки залетіло, у нас була додаткова зарядка. Е, по тому питанню, що ви кажете, що чи є таке, я знаю дуже багато, просто капець. Після цього я знаю дуже багато бабушки, де реально е, в церкві цілий цех, вони там шиють військову форму, е, сітки, блін, камуфляжі, рукавиці, теплий одяг, носки. Там, ну, дивишся на її руки, це капець, бабуськи, скільки? дев'яносто, скільки? дев'яносто п'ять? Ну, вона старенька, капець, вона мене обнімає, каже, Син, синку, дякую вам. Я кажу, та вам дякую, блін, дев'яносто п'ять років, ну як? Вона каже, все нормально, я ще, поки я жива і можу ходити, я буду робити. Ну, ну то, ну, українці, майте на увазі.
А яким було ваше життя до того, як ви стали на захист країни, і що вас пов'язує з Мелітополем, який зараз є тимчасово окупованим військовими Р Ф?
дев'ятнадцятий рік, триста сорок сім, місто Житомир, пішов на контрактну службу, потім поступив в Національну академію Національної гвардії України в Харкові. Це виш, військовий виш, вчитися на офіцера. І там познайомився е, ну, з, з одногрупником, побратимом. Е, він з Мелітополя, його родина з Мелітополя. І він каже, Владос, приїжджай, типу, в Мелітополь, поїдемо в Запорожжя, Мелітополь, потім поїдемо на море, там е, Кириловка, каже, поїдемо, по, нормально проведемо время. Ну і що, ну, блін, курсантська жизнь, треба її віддихати. Поїхав я, зимою поїхав, був зимою на морі, е, Приморський Посад. Бо яка там, да, і зимою море гарне, капець. Ну, і в Мелітополі ем ел те бургери. Це реально це самий вкусний бургер, який я їв. Готель Мелітополь, да? Ну, ми там комнату знімали, жили там. Ну, коротше, Літом приїжджав, літом в Кириловці познайомився з дружиною своєю. Коротше, блін, всім з Мелітополя, всім привіт. Дуже, звісно, неприятно, що так прийшло. Ну, коротше, я був у Мелітополі. Це місто, в будь-якому місті, в якому я був, воно залишилось в мене в серці. В мене за нього теж переживання. Мені також болить. Я і за той Мелітополь, блін, і за тих людей, я також, я йду воювати.
А чи змінилось якось ваше життя після того, як ви певним чином стали медійним? Так, ви кажете, що це не перше інтерв'ю, але це воно прям дуже сильно зафорсило в соцмережах. І я думаю, що, е, можливо, вас хтось і впізнає, можливо, в соцмережах до вас якісь запити, хтось вам пише, якісь побажання, можливо, в рядах своїх хлопців, дівчат в армії якось що змінилось? Ні?
Та змінилось, життя перевернулося з ніг на голову. Там, в мене Інстаграм розривається, соцмережі розриваються, Ютуб розривається, Фейсбук, там бабушки, дідушки, там, я помню тебе ще там маленьким, ти в мене за поросятком бігав, ще, блін, боже, який Владік там. Коротше, всі, всі пишуть, всі позитив, все пишуть позитив. Знайшли, і волонтери з'явились, типу, так, ого, ти, блін, ти мене, каже, чувак каже, ти мене змотивував жити. Я тут живу, я реально в Києві, ну, далек від війни, я подивився твоє інтерв'ю, ти мене змотивував жити і працювати далі. Блін, мені так приємно, капець. На, е, ну, виходжу на двір, теж люди пізнають, там кажуть, о, ти там, ти давав інтерв'ю, ка, блін, красавчик, руку жмуть. Ну це капець, це дуже приємно. Та нещодавно теж вийшов з дружиною, йшли тренуватись, йшли з дружиною, брали каву. Брали каву, і дівчина перед нами каже, моїй дружині питає, можна вашого чоловіка обійняти? Обнімає мене, починає плакати. Ну, блін, ну це, ну це жорстко, капець.
А чим взагалі займалися, на, ну, вчилися, можливо, ще до того, як поступили на військову справу, чим захоплювались?
Конечно, е, <laughs> вообще ходив е, бокс, кікбоксинг, боротьба, всі спортивні бойові контактні єдиноборства, це було моє все. І, а вчився я, Житомирський інститут медсестринства, зараз він Житомирський медичний інститут, вчився на професію зубний гігієніст, асистент стоматолога, закінчив його чотири роки, це після дев'ятого класу, чотири роки провчився і пішов працювати по професії, і щось в мене не вийшло, коротше, пішов в армію.
А чи будуєте ви плани на життя після завершення війни?
Конечно. <laughs> Які плани? Дитина, блін, ну як, ну, сім'я, дитина. Хочу мирного життя, процвітання. Хочу, чесно, хочу змінити країну, блін. Зараз є така, я хочу змінити країну. Я можу і хочу. Треба, блін, ми маємо розквітнути. Не корупцію, нічого. Все має бути, блін, чесно, прозоро, блін. Має бути така країна, в якій хочеться жити і хочеться народжувати дітей. Отак, ми, отака вона має бути. І всі, знаєте, як, як в Ізраїлі, блін, всі мають бути як одне ціле. Отак має бути. І я думаю, так буде. Я для того накладу зусиль. <laughs>
Владиславе, візьму на себе сміливість звернутися до вас, подякувати вам від імені всіх українців, в тому числі від наших підписників, наших читачів, глядачів, і від щирого серця подякувати вам, вашим побратимам, вашим посестрам за, ну, не побоюсь цього слова, дійсно надзвичайний подвиг, який ви робите ледь не щодня, виходячи на позиції, працюючи, навіть якщо це тилова якась робота. І завдяки саме таким хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам ми маємо змогу просто тихо сидіти в квартирі, спілкуватися. Наші, наша аудиторія має можливість дивитися це інтерв'ю, надихатися, брати з вас приклад. І насправді дійсно це не гучні фрази про те, що ви є наше все, і без таких найкращих синів і доньок нашої країни, і досі всі ми живемо на нашій вільній землі і сподіваємось на те, що всі тимчасово окуповані території обов'язково будуть вільні.